Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Таке запитання просте, каже Ісус: за кого мають мене люди? За кого люди мають Сина Чоловічого? Хто я для них? І тут ми чуємо, одні кажуть за Івана Хрестителя, одні кажуть за Ілью, а ще інші за Єремію або одного із пророків. Зверніть увагу, що ми завжди, знаєте, якби рівнаємося на когось, і це є дуже добре. Одні кажуть, що о, це як Іван Хреститель. А той кажуть, ні, він таким духом Ільї прийшов. А той каже, ні, це Єремія або один із пророків. <clears throat> Люди порівнюють і кажуть, от він на того подібний, на того. А я хотів би вам це сказати, що це є індикація того, що люди перестали розвиватися. Як? Дивіться. А до того часу, наприклад, от прийшов Ілля. І він прийшов, все, його ще не знали. І його сприйняли, його вивчили, його почули, його побачили, і він вписався в історію. Потім каже, ми маємо Ілью, все, нам більше нікого не треба. Потім прийшов Іван Хреститель. Прийшов, о, та він добрі речі каже. Де ми його послухаємо? Він говорить духом Ілії. Все, Івана вписав. Все, ми маємо Ілью, маємо Івана, які побудовані на пророках Єремії, який ще давно-давно писав. І далі нам вже більше нічого не треба. І в одному місці Христос каже такі речі: маєте Мойсея і пророків, їх слухайте. Якщо ви спинилися, каже Господь, і не хочете далі розвиватися, то ви не побачите Бога. Бачите, Христос прийшов, а вони кажуть, ми маємо Єремію, ми маємо Ілью, ми маємо Івана Хрестителя. Хто ти такий?
І що каже Петро? Ти Христос, Син Бога Живого. Ого, так ще ніколи ніхто нікого не називав. Через те, що Господь Бог ще не посилав свого Сина, посилав пророків, патріархів, пророків, а Сина не посилав. І той, хто вміє приймати нове, той має можливість зустрітися з Ісусом. Ми дуже цінимо те, що ми ся навчили з нашої віри. Це і дуже добре. Віра має бути консервативна однозначно, але як ти будеш сприймати нове, як ти будеш впроваджувати нове? Чи ви скажете, не треба нічого впроваджувати? Ми маємо Мойсея, пророків, ми маємо Ісуса Христа, ми маємо церкву, ми маємо віру. Все. Христос хоче, щоб церква була живою. І Він каже: Петре, ти скеля, на тобі я збудую церкву. І ворота пекельні її не подолають. Чуєте, на кому збудована церква Христова? На Петрові, який вміє розпізнавати Христа, який вміє його не примірювати до когось. А ось він, Христос. Ми дуже багато тицяємо пальцем на того, на того, на того, на того. Бог каже, ні. Є ти і є я, каже Господь. Пізнай себе і побач мене. Почуй мене і зміни себе. Майте справу з Богом. Збираючись разом у спільноти, ми творимо церкву. Для того, щоб спілкуватися з Богом. Але Бог нас збирає разом, але спілкуватися хоче із кожним окремо, особисто. Стань перед Богом у спільноті, але відчуй свою особистість. І Петро каже, ти Христос, ти Син Божий. О, Петре, не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець мій Небесний.
Тому що тіло і кров, він має на увазі тих, які сказали, ті за Ілью мають, ті за Єремію, а ті за Івана Хрестителя. Ну, тіло і кров, то як? Ми їх бачили, ми їх чули, ми їх навіть могли і помацати, а дехто йшов на благословення, дехто йшов до хрещення до Івана Хрестителя. Із тих, що це слухали. І дам тобі ключі від Царства Небесного. Чуєте, у кого ключі? Церква, яка збудована на Петрове. Яка то церква є? Греко-католицька, православна, римокатолицька? Чи яка? І дам тобі ключі від Царства Небесного, Петре, бо ти скеля. І ці ключі у наступника святого Петра, святійшого Отця. Святійшого Отця, який є главою Вселенської церкви. Всі, хто мають єдність з апостольським престолом, ті мають ключі до Царства Небесного. Так сказав Ісус Христос. Не пророки, ніхто інший. Так сказав Ісус Христос. Хто вірує як так якось інакше, віруйте, Господь не хоче забрати твою віру. Христос хоче тобі сказати своє слово, яке несе до спасіння. Бо каже, хто сприймає мене як пророка, отримає пророчу нагороду. Так? А хто мене сприймає як Бога, отримає Божу нагороду. Тому сьогодні, почувши слова Верховного апостола Павла, який каже: «Ти Ісус Христос, ти Син Божий». Почуйте відповідь від Ісуса Христа, яку Він дає кожному із нас. Благословенні ви, бо не тіло і кров вам це відкрила, але Отець мій Небесний. Тому кажу вам, прийдете до церкви, яка збудована на Петрові, і я дам ключі від Царства Божого. І кожен, хто схоче, щоб йому розв'язалися гріхи, розв'яжеться йому.
І кожному, кому зв'яжете, каже Господь, тому буде зв'язано на землі, тому буде зв'язано на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!